Любі мої водолеї, цей мак-розбір для вас по чакральній системі на січень. Отож, чакра, на яку слід звернути увагу, це відшутха. Дуже гарний блакитний колір. І зараз ми з вами переглянемо, що саме, на що саме, які є ознаки дисбалансу і як їх можна виправити. Отож, це картка самовираження, і яка в нас є афірмація для вас. Світ підтримує мене в будь-яких моїх проявленнях. Проговорити цю афірмацію для себе якомога частіше. Які є ознаки дисбалансу? Присутня велика кількість страхів, страх, страх проявлятись, страх критики, страх виражати свої думки, страх заявляти про себе, починати нову діяльність. Також є певний стид брати достойні гроші за свої послуги. І рекомендації для гармонізації. Зрозуміти і усвідомити, чого конкретно ви боїтесь, йти в свій страх і почати робити маленькі кроки до свого самовираження, почати змінювати свої а, установки негативні, робити практики, які будуть а, допомагати вам відчувати ще більше вашу цінність і направленість на самовираження. А якщо ви хочете отримати ще одну додаткову практику, поставте плюсик під цим відео. Всіх обіймаю і до зустрічі в наступному місяці!